Всім привіт! Це відповіді на коментарі. Сьогодні буду відповідати на питання пані Олени Хель. Привіт! Маю питання. Чи є в цьому фотоапараті зйомка в чорно-білому форматі? Зараз подивимось. Вмикаємо фотоапарат. Ось, як бачите, пуста карта. Зараз об'єкт сфотографую. Ось. Щоб перевести цей, цю фотографію в чорно-білий формат, нам треба перемкнути в режим перегляду фотографії. Далі меню, редактор, Ч Б та чекаємо. Окей. І ось наша фотка. Вона є в двох форматах: оригінал зараз та Ч Б. В принципі, на питання я відповів. Відео не можна знімати в Ч Б. Я перевіряв. Якщо у вас ще будуть якісь питання, звертайтесь, допоможу. В принципі, все. На цьому відео можна завершувати. Будуть питання, пишіть у коментарі. Бувайте!